Після основоположних роздумів настав час послухати самі тексти. Ми маємо справу передусім з двома характерно різними і все ж дуже близькими групами розповідей – з народженням і дитинством Йоанна Хрестителя та благовіщенням і народженням Ісуса як Месії від Марії. Історія Йоанна має особливо глибокі корені в Старому Завіті. Захарія є священником із священичого роду Авії. Єлизавета, його жінка, також священичого походження. Вона походить з роду Аарона. За старозавітнім правом служба священником пов'язана з приналежністю до роду синів Аарона і Леві. Отже, Йоанн Хреститель є священником. У ньому священство Старого Союзу спрямоване до Ісуса. Воно вказує на Ісуса, сповіщає Його послаництво. Мені видається важливим, що все священство Старого Союзу в особі Йоанна Хрестителя стає пророцтвом Ісуса, отже, з його богословсько-духовним апогеєм, 118-м псалмом, вказує на нього, присвячує себе йому. І якщо одновимірно виставити протилежність між старозавітнім культом жертви і духовною службою Божою Нового Завіту, то ця лінія і внутрішня динаміка старозавітнього священства, яке є дорогою до Христа не лише в Йоаннові, а й у розвитку священичої духовності, позначеної 118-м псалмом, може виглядати хибною. У напрямку внутрішньої єдності обидвох завітів вказує також характеристика Захарії та Єлизавети в наступному вірші Євангелія від Луки, перший розділ, 6 вірш. Про обидвох сказано, що вони жили так, як вважалося праведним в очах Божих, і в усьому суворо дотримувалися установлених приписів Господа. При ознайомленні із постаттю святого Йосифа нам стає зрозумілішим означення «праведний», в якому узагальнена вся побожність Старого Союзу. Праведними є люди, які живуть правильно, дотримуючись вказівок закону, люди, які зі своєю правильністю ідуть своєю дорогою згідно з об'явленою волею Божою і створюють простір для нового діяння Господа. В них Старий і Новий Завіти переходять один в одного, об'єднуються в одну єдину історію Бога з людьми.
Захарія входить у храм, у приміщення святині, тоді як народ перебуває за її стінами і молиться. Якраз година вечірньої жертви, під час якої він кладе ладан на розжарені вуглини. Пахощі ладану, що здіймаються вгору, є символом молитви. Нехай моя молитва стане перед тобою, мов кадило, здіймання рук моїх, немов вечірня жертва. Читаємо у 141-му псалмі. Книга Откровення так зображує літургію неба. 4 живі істоти і 24 старших мали кожен гуслі і келихи золоті повні тим'яну, що є молитви святих. У цій годині, коли поєднується небесна і земна літургія, священикові Захарії з'являється ангел Господній, ім'я якого до часу не називається. Він стоїть з правого боку від вівтаря всепалення. Ерік Петерсон так описує подію. Це була південна сторона вівтаря. Ангел стоїть між вівтарем і семисвічником. З лівої північної сторони вівтаря стояв стіл із виставленими хлібами. Місце і година святі. Новий крок історії спасіння цілком належить до системи Божественного Союзу від Синаю. В самому храмі під час літургії розпочинається щось нове. Внутрішня безперервність Божої історії виступає найсильніше. Це відповідає закінченню Євангелія від Луки, де Господь, який підноситься до неба, дає вказівки повертатися в Єрусалим, щоб там прийняти дар Святого Духа і звідти нести Євангеліє у світ. Але передусім ми повинні збагнути відмінність між провіщенням Захарії про народження Йоанна Хрестителя і провіщенням Марії про народження Ісуса. Захарія, батько Йоанна Хрестителя, є священиком, і він отримує послання у храмі під час своєї літургії. Походження Марії не вказано. До неї був посланий Богом архангел Гавриїл. Він ходить в її дім у Назареті, в місті, невідомому для Святого Письма, в дім, який ми, напевно, мали б уявляти собі дуже скромним і дуже простим. Протилежність обох сценаріїв не могла бути більшою: священик, храм, літургія з одного боку. Невідома юна жінка, невідоме містечко, невідомий приватний будиночок з іншого. Знаком нового союзу є покора, втаємниченість, знак гірчичного зерна.
Син Божий приходить у бідності. І те, і друге належить до одного цілого. Глибока безперервність в історії Божих діянь і новизна загадкового гірчичного зерна. Повернімося до Захарії і до сповіщення послання про народження Хрестителя. Обітниця здійснюється в контексті Старого Союзу не тільки щодо місця. Все, що тут говориться і відбувається, просякнуто словами Святого Письма так, як ми нещодавно роздумували. Лише тепер слова через нові події набувають свого повного змісту і навпаки. Події мають непроминаюче значення, адже йдуть від слова, є сповненим словом. Дві старозавітні текстові групи зливаються тут в одну нову єдність. Тут є і споріднені історії обітниці народження сина від безплідних батьків, який з'являється якраз так, наче подарований самим Богом. Передусім це народження Ісаака, спадкоємця обітниці, яку Бог подарував Авраамові. Господь каже: «Я вернусь за рік о цій порі, й Сара, твоя жінка, буде мати сина». Авраам же й Сара були старі, дожили пізніх літ, і в Сари перестало бувати, що звичайне в жінок. Тож і засміялася Сара, кажучи сама до себе. Господь сказав до Авраама: «Чого ж сміялася Сара? Хіба для Господа є щось трудне?» Тісно спорідненою є також історія про народження Самуїла. Ганна, його мати, була неплідною. На її пристрасну молитву священик Елі пообіцяв їй, що Бог виконає її просьбу. Вона завагітніла і посвятила свого сина Самуїла Господеві. Йоанн Хреститель так само стоїть у довгій шерензі тих, які народилися від безплідних батьків через чудесне втручання Бога, для якого немає нічого неможливого. Через те, що він таким особливим способом походить від Бога, він цілком належить Богові і тому є цілком у розпорядженні людей, щоб привести їх до Бога. Коли про Йоанна мовиться, що він не буде пити вино і хмільні напої, то тим самим вказано, що він належить до священичої традиції. Про священиків, які посвячені Богові, сказано: коли треба буде вам входити в намет зборів, то вина й п'янких напоїв не пийте, ні ти сам, ні сини твої з тобою, бо помрете. Установа ця віковічна для ваших поколінь.
Йоанн, який з материнського лона сповнений Святим Духом, так само завжди живе в наметі зустрічі, є священником не лише в певній миті, а всім своїм єством, і так провіщає нове священство, яке з'явиться з Ісусом. Як і низка текстів, взятих з історичних книг Старого Завіту, пророчі тексти із книг Малахії і Даниїла теж передають розмову ангела із Захарією. Послухаймо спочатку Малахію. «Ось я пошлю вам Іллю пророка перед приходом Дня Господнього, великого і страшного. І він наверне серце батьків до дітей і серце дітей до батьків. Оце я посилаю гінця мого, і він приготує дорогу передо мною. І Господь, що ви його шукаєте, прийде негайно у храм свій. Ангел Союзу, що ви його бажаєте, ось він іде, говорить Господь сил». Послаництво Йоанна пояснюється постаттю Іллі. Він не Ілля, але він іде в дусі і силі великого пророка. Оскільки в своєму послаництві він сповнює очікування, Ілля повернеться і очистить народ свій і наново підніме, приготує його до приходу самого Господа. Отже, Йоанн з одного боку стає в ряди пророків і водночас припіднятий над ними, оскільки Ілля, який знову приходить, торує шлях для приходу самого Бога. Так непомітно в цих текстах ідентифікується постать Ісуса, його прихід із приходом самого Бога. В постаті Ісуса приходить сам Господь і тим самим надає історії кінечного спрямування. Пророк Даниїл є другим пророчим голосом, який стоїть на задньому плані нашої історії. Лише в книзі Даниїла зустрічається ім'я Гавриїла. Це великий Божий посланець з'являється пророкові під час вечірньої жертви, щоб принести звістку про майбутню історію вибраного народу. На сумнів Захарії Божий посланець відкриває себе як Гавриїл, що стоїть перед Богом. У книзі Даниїла до откровень, які передає Гавриїл, належать таємничі числа про лиха, що грядуть, про час остаточного порятунку, провістити які посеред усіх печалей є власне завданням Архангела. Цими зашифрованими числами знову і знову переймалася як юдейська, так і християнська думка. Особлива увага приділялася при цьому обітниці 70 тижнів, що призначено для твого народу і твого святого міста, поки не буде приведено вічну справедливість.
Рене Лаурентін спробував показати, що історія дитинства в Євангелії від Луки слідує точній хронології, за якою від провіщення Захарії до представлення Ісуса у храмі повинні були пройти 490 днів, отож 70 тижнів по 7 днів. Чи Лука свідомо вибудував таку хронологію? Питання залишається відкритим. У розповіді пророка Даниїла про появу Архангела Гавриїла в годину вечірньої жертви слід побачити обітницю вічної справедливості, що входить у свій час. Так нам наче сказано: час сповнився. Прихована подія, якій не йняла віри уся світова людність і яка відбулася під час вечірньої жертви Захарії, насправді позначає есхатологічну годину – годину спасіння.